Крім колбаски більше нічого нема, да? Тільки ковбаса. Це все та хробачлива ковбаса. Да, да. Як тобі?
Так.
Ну дивись, ще може є. У мене є подарок для тебе.
Так. Ніхуя собі.
Як тобі такий подарок, дід?
Гощанські ковбаски заєбись марка. Шукайте в магазинах, поки я все не з'їв, не схавав.
Подивіться, люди, гощанські ковбаси, сосиски варені. Троє поросят. Така от ковбаска, дивіться. Наша марка. Ой, на тебе похожий. Да? Любиш лікарську? Чи віддаємо?
Я люблю.
Де твої зуби? Десь були?
Охуєнно.
Що ти, цілу палку з'їв?
Ну,
Та цілу палку тільки що була, вже з'їв все.
хуй ти мене.
Це нормально, ти цілу палку тільки що ввалив.
Угу.
Це звіздець.
Угу.
Палки як ніби не було.
Угу.
А потім з'їш, а потім погано буде, да?
Е.
Ні? То бери всю з'їдай.
Мгм.
Та тільки дивись, пальці не ріж.
На вон мене є.
Що?
<laughs> На. Файно дякую. Сенчик.
Смачно.
Спасибо тобі, дай Бог тобі здоров'ячка. Довголіття.
Скільки років прожити?
Та тако, щоб не мучитися, та й сотку треба.
Усім привіт, наші дорогенькі підписники. Сьогодні в нас що за свято? Міжнародний день жінок. Хтось відміняє, правильно?
А.
А хтось не відміняє, ну хтось відміняє, хтось заміняє. Але основне то, що сьогодні дуже хороша погода, на вулиці сонечко. І гріх в такий день не сказати вам декілька хороших слів.
А.
Бажаю від внука вам здоров'я, щоб ви собі ставили цілі, їх досягали обов'язково. Якщо у вас є чоловіки, які захищають нашу неньку Україну, хай повертаються живі. І щоб все у вас було як хочеш. Дід, скажи, будь ласка, декілька слів.
Бажаю вам хороших успіхів в житті. Не вийобуватися. Натхнення вам хорошого. Чуєте? І бути такі красиві, хороші, гарні. В общем, не хуйові. Я вже змерзла. То це ти привіз.
Да, це ще я привозив, ще осінню.
Це мені привіз.
Ну а кому ж? Вам, звісно.
Так, дідусь.
Ну,
А з самої Вінниці чоловік приїхав.
я знаю, я бачу з жіночкою.
Диви, який чан. Файний. А що ти обіцяв? Скажи, будь ласка.
А я ж забув.
Що цієї весни ти скупаєшся.
А, що ти фантазіруєш? Що я тобі пацанчик малий, <laughs> молоденький. Іди нахуй.
Попытались превратить пустыню
Кудло, авкуй.
Мені спросили тобі передати при... індє... е, привіт від індійців.
Люди прорыли каналы для отвода воды из Амударьи и Сырдарьи, но
А?
Індійці тобі передають привіт.
эти коммуникации оказались ненадежными,
Індія.
Да, індійці.
и большая часть воды уходит в никуда.
Індійці.
Ін... Із Індії.
Знаєш, що тобі сказали передати?
Що?
В конце концов,
Передай їм привіт.
Амударья начала менять течение и практически пересохла.
Що? На, лучше месушку віднеси сам.
Дякую. Як поїв смачного?
В городе Нукус на нижнем берегу Амударьи был пирс, где вставали
Польського. Вкусно?
Добре.
на
Чого ти не лягаєш спати? Я не можу спати, я старий. А чого тобі не спати?